У Львові офіційно відкрився новітній центр «Монодоктор». Його унікальність в тому, що в своїх стінах він об'єднав кілька медичних закладів для надання ширшого спектру послуг.
По факту всі поліклінічні послуги. Це як поліклініка для дорослих, це лабораторія тут на місці, це діагностика, комп'ютерний томограф, рентгенівська система, У З Д-апарати. От скоро доїжджає мамограф. Тобто це усі, я не знайду, ну ви не знайдете зараз з перелічених напрямків, які, яких тут немає. А ми щоразу будемо, об'єднуючись, рухаючись далі, додати, додати ще нові нові послуги.
Планується на майбутнє відкриття пологового відділення. Зауважимо, що медцентр співпрацює, зокрема, з релокованими клініками, які перенесли свою діяльність через активні бойові дії.
Все там залишилось, все працює, ми не думаємо перевозити. Ну, якщо, якщо розбомблять, то розбомблять. Ну, треба давати людям уверенність. Тут все по-новому. Цей проєкт дав нам можливість повернути із-за кордону ті, хто виїхав, їх небагато виїхало, одиниці. От я казав уже, що Анастасія Ігорівна повернулася, вона отримала візу в Канаду, в Америку. Ми її перехопили, вона доїхала тільки до Іспанії. Вона подивилась на це все, вернулася сюди.
У медичному центрі представлені двадцять чотири амбулаторні напрями та працюють понад сто двадцять спеціалістів. А загалом до процесу залучено понад чотириста осіб.
Пацієнт приходить і він в опіці монодоктора. Він не просто приходить до клініки номер один, клініки номер два, клініки на третьому поверсі. Він отримує комплексний продукт, де клініки об'єдна-, об'єднались заради спільної мети. Велика ініціатива наша «Марафон здоров'я». Це протягом місяця часу, коли ми в більшості напрямків безкоштовні. Це дасть можливість тим, хто потребує, отримати послуги безкоштовно, проконсультуватися, навіть профілактично прийти, бо завжди відкладаєш на це час.
Додамо, що подібний медичний центр на території Львівщини відкривається вперше.
Це місце притягання як, якісних кадрів. І ми переможемо в цій війні. Але для того, щоб ми були крутою державою, ми маємо навчитись надавати якісні послуги. І сфера медицини – це одна з основних сфер, де ми маємо це робити. Тому що люди мають отримувати якість життя. І завдяки таким проектам вертаються люди, вертаються спеціалісти, які саме і є золотим фондом держави.
Для отримання послуг в межах марафону здоров'я потрібний попередній запис. Триватиме він до чотирнадцятого жовтня, а розташований медичний центр на вулиці Залізнична, сім. Давид Берішвілі, Юрій Яворський. ПравдаТУТ Львів.